Мої вітання! Пропоную вам синю хосту, яка називається Вальєс Глацієр. В неї ось такий синій, насичено синій лист з жовтими краями. Такий гарний, теплий жовтий колір по краям. І листок такий насичений, насичений, щільний листочок такий. Дуже гарна хоста. Хто буде мати бажання придбати, будь ласка, я під відео залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram. Всього доброго!